Привіт, Романе. Ми спілкуємося з тобою після онлайн-марафону, в якому ти досить різко критикував колегу з ай сі ті ві Дарку Оліфер.
Я от ставив питання Дарці Оліфер, ви мені його перебили. Ну що, і ніхто ніколи такого не ставив.
Да, давайте, э, слушайте, ну если, если у вас есть о чем, э, значит, э,
Да, это моя зависть, да, я хочу с президентом, да, я хочу холодними губами в этот зад.
э, Дарка, вы будете отвечать на этот вопрос? Вам интересно ответить на этот вопрос?
Я вопрос хочу услышать конкретный.
Як воно в кайф їздити і виконувати політичне замовлення фактично? Чому я, я сказав, в мене до неї претензій немає. Ну як може бути претензія до, до людини, яка це дійсно її світогляд, вибір. Вона ніколи не декларувала, що я за чесну журналістику. Вона просто їздить в пули з президентом і прем'єром, як найкраще там радянські або кучмівські часи. Ну яка може бути претензія? Таких людей просто цікавить, що і що мотивує. От реально, який кайф можна отримувати від поїздок. Ну, я розумію, що це закордонні відрядження, що це певна близ-, близькість до, до цих неймовірних світлих людей, що це осяяння практично аналогічно, як похреститися в церкві будь-якій.
Тіла. Але це не журналістика, так?
Ну, ну, звичайно, ні. Ну, просто тому це, я не маю ніякої гри.
Але вона справедливо каже, покажіть конкретно будь-який мій сюжет.
Ні, вона справедливо зауважує, що чи є до мене питання професійні, там, по склейці, ну, по склейці нема питань. Ну, як може бути погана склейка в репортажі про Азарова або про Януковича? Її ж звільнять з роботи. І тому, якщо ви про це напишете раптом, то знайте, що ви вбили ще одну журналістську долю, бо її звільнять таки, що вона робить неякісно цю роботу. Тому що на змістовну частину якраз там дорікань нема ніяких.
Я люблю свою работу. Я вам все, что я могу сказать.
Саме таку.
Я никогда в жизни не занималась тем, что мне не нравится. Я реально считаю это главным достижением своей жизни.
Повертатись у політичну журналістику не плануєш?
Куда? Ти таке як спитаєш? В яку?
ТВі не запрошує назад, кажуть, Княжицький вже звідти пішов.
Ні, ну ти, ти стібешся. Ну при чому тут Княжицький? Там же не тільки Княжицький, там Катеринчук є і е, певна, ну, певний, певний дух, який виявилося, що не по дорозі. Ну і, в принципі, на що ти питаєш, ти сам все знаєш. Типа, дурня, дурня клеїш там зараз, та?
Ну, гаразд.
Типа, ну Княжицький пішов депутат, і тепер він туди не приходить, а Стець не приходить на п'ятий канал. То.
Ні, але кажуть, що Княжицький посварився з Кагаловським і там серйозно він вже навіть не з'являється на ТВі.
Я от про це нічого не знаю. Я не, ну, не досліджую долю Миколи Леонідовича Княжицького, який започаткував незалежне телебачення в Україні, треба від, ну, віддати належне, але от е, далі щось воно, знаєш, Як тільки воно, ну, доходить певної межі, але це зовсім інша розмова.
Менше з тим, ми можемо...
Тобто я не хочу про Княжицького Миколу Леонідовича говорити. Там просто було непорядок, певна непорядність.
Гаразд, але чи можна побачити Романа Скрипіна? Це ж легенда взагалі, журналіст.
Ну, зараз знову ти як, ти як троль, це легенда.
Я не тролю, ні, ні, я не тролю.
Легендою стають після смерті. Я ще живенький.
От, наприклад, журналіст «Фактів тижня» Христина Коціра, вона там фанат Романа Скрипіна ще з часів Помаранчевої революції.
Хто це?
І, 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 ну, ну, добре, ну, неважливо, є ціли...
Фактів тижня Христина Коціра. Я її не... Це хто? От прізвище знайоме, мені треба face identification, я так не пам'ятаю.
Є, є, є багато людей, які пам'ятають Романа Скрипіна саме як гарного ведучого ток-шоу, ведучого політичних то, е, е, хардтоків, який вміє поставити незручне питання Валіду Арфушу там, чи комусь Вадиму Колесніченку.
Ні, ну ти ж... Чекай, Бодя. Він, от ти зараз мене ну, то, точно що тролиш. Ну, ти пояснювати, чому я тоді поставив це питання Арфушу, я не мав нічого на увазі, окрім того, що я запитав, що в нього складна доля.
Це зрозуміло. Я маю на увазі...
Далі я хочу вас запитати, як буде розвиватися національна телекомпанія України, зважаючи на вашу непросту біографію. Це без, без долі іронії говорю, ви народилися в Лівані, якщо я не помиляюся, правильно?
Мгм. Да, давайте с этим, давайте с этого и начнем.
сімдесят першого року.
То есть для вас это является э, какая-то проблема о том, что я родился в, Лив- в Ливане, или это какой-то минус для, для, для человечества?
Я сказав, я без долі іронії це говорю.
Нет, но вы, вы говорите в связи с вашей биографией, я не понимаю, как вы будете развивать.
Яка специфічна? Ну, у нас не було.
Так я не понимаю, что если человек родился в Ливане, так он что, не может развивать чего-то в своей жизни?
Так.
Или не имеет права на нормальной жизни?
Може.
А вы где родились?
Де я це за...
Ну, ну где вы родились?
Де я, де я заперечував?
Ну, в какой город?
Не в Лівані.
Ну, в какой город?
Полтава, якщо вас так дуже це цікавить.
Ну, а как вы из Полтавы оказались здесь? Что-то интересно, конечно, на телевидении. Меня странно, конечно.
На поїзді. У нього реально складна доля. У мене завжди виникало питання, що ти смієшся? У мене завжди виникало питання, людина народилася в Лівані, ну тобто країна проблемна, колишня французька колонія, там війна була, ми пам'ятаємо Сабра і Шатіла, всі ці діла, там це програма «Время».
Це ти мене тролиш, Рома.
Ні, людина опиняється у Франції, вчиться у Франції, там, та? Тоді оп, Дніпропетровськ. Ну я б не поїхав з Франції в Дніпропетровськ, припустимо. Що він робив в Дніпропетровську? Там багато є різних джерел інформації, говорять, що різні такі речі там він робив, а потім опиняється в кріслі віце-президента національної телекомпанії. Це проста доля? Ні. Це доля, яка <laughs> заслуговує на, е, е, на мавпування, певне.
Рома, а якщо б тобі б запропонували за якихось умов, наприклад, Інтер, Плюси, хто завгодно, ай сі ті ві, ес те бе, сказали би, на ес те бе немає жодного політичного, от ми розв...
То... Слухай, в мене є...
на сімейний канал, там, от ми хочемо запустити якесь ток-шоу, наприклад, і ми готові не влазити в редакційну політику, запрошую будь-яких гостей.
Та, я пішов би. Да, пішов би.
Пішов би.
Так, якби сказали, що дійсно вони ніяк не впливають на редакційну політику. Ну, тобто мені не треба редакційну політику, тому що я знаю прекрасно сам, що таке редакційна політика і що таке журналістські стандарти. Тобто, як, якби мені сказали, що ми на гостей не впливаємо і нам не потрібно ті питання, ми з тобою їх не будемо узгоджувати, не будемо просити цього запрошувати, цього не запрошувати, і не будемо тобі говорити, які питання ставити, то ну, я б робив. Ну, а яка різниця, на якому ти каналі це робиш?
Тобто, якщо тобі довіряють, то чому не скористатися можливістю там демонізувати менеджмент? Ти ж, ми, ми прекрасно усвідомлюємо, що менеджмент плюсів в певних умовах працює. Вони, він певною мірою залежний від бізнесу свого господаря. Господар, відповідно, залежний від політичного режиму, який є. І він хоче убезпечити свої гроші. Тому, ну, такі трансформації відбуваються потім з людьми і доходять до, до журналістів, які змушені сидіти і робити Магнолія ТВ замість Т С Н. Але доля Т С Н двадцять один відсоток, по аудиторії вісімнадцять п'ятдесят чотири. Є питання? Ні, нема питань, тому що це прибутковий продукт виробляється. Наскільки він задовільняє потреби, чи можна це назвати новинами? Ну, тут можна розвивати дискусію. Хто це робить? Люди, фахівці, фахівці. На що вони це роблять? Ну, це друге, друге питання. Я сьогодні на марафоні досить різко про це говорив, але це правда ж?
Скучаєш за такою роботою?
За, за чим? Та, напевно, ні. Знаєш, слухай, я собі, тобто, розумію прекрасно своє місце і, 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 і не намагаюся поміняти ситуацію в певний спосіб. Ну що, мені стрибати перед офісами там, і казати, візьміть мене на роботу? Ні. Ну, тобто, хто мене не знає, всі знають, телефон мій знають. Е, ніхто не телефонує. Ну, є інший проєкт в голові зріє, з тобою потім поділюся. Хотів навіть сьогодні після запису, <laughs> перед тим оцим записом.
Але який проект?
Е, я його називаю розрив шаблону. Тобто замість того, щоб боротися з вітряками, чим є телебачення, тому що телебачення на сьогоднішній день вмирає, можливо, це хтось не помічає, доля телепереглядів постійно падає. Тобто аудиторія пішла в інтернет, і слід розуміти, що і звідти вже не повернеш. І не потрібно телебачення в класичному розумінні. Тобто постійним глядачем телеконтенту, в тому розумінні, в якому менеджери намагаються зробити гроші, це домогосподарки або люди з низьким рівнем інтелекту. Ну, це реалії такі. Ось на цих людях телебачення сьогодні заробляє. У них потреби дуже невисокі. Переготати, подивитися серіал, байдуже який російський, турецький, або якесь шоу, ну, політичне шоу, ти сам розумієш, на що перетворили. Взагалі геніальний хід Інтера з ліквідації конкурентів. Як кажуть американці, факт. <laughs> Тобто, Безулик, іди сюди, будеш робити замість Кісільова. Кісільова виганяємо, а Шустер тепер з першого національного, але Кісільов і, і Безулик опиняються теж на Інтері, але вже без шоу. Класи... Просто, знаєш, фантастика. І всі гуртом, а інших вже немає.
Ти вважаєш, що це так задуманий хід був, не так склалось випадково, так?
Ти знаєш, якщо навіть не задумано, тому що в Україні багатоходівок мало буває, то якщо це випадковість, то вона дуже смішна. І, в принципі, показова. Ну, а що, що, що? Ну, лишилося по, по, по понеділках Куликов, так він не, не цікавий, не цікаво дивитись.
А Куликов?
Ну, і Шустера, в принципі, я не дивлюся. Я, ну, потім фрагменти, які потрібно, ну, вони ж в Ютубі все є. Ми ж люди, які телек мало дивимося. А отруювати свій організм п'ятничний вечір, сидіти дивитися на абсурд, ну, це не те, чим би хотілося займатися в п'ятницю ввечері нормальній людині, здоровій психічно.